Є перша медаль на Олімпіаді. У стрільбі з пневматичного пістолета Оксана Костевич здобула бронзову нагороду для України. Нам залишається лише вірити, що на досягнутому наші олімпійці не зупиняться. Вітаю, в ефірі дванадцятого каналу. Ви дивитесь передачу «Пас». І, звичайно, сьогодні ми будемо говорити про його величність футбол. Тож сідайте біля екранів своїх телевізорів і дивіться про таке. Карпати програли полтавську битву і отримали нового тренера. Стрийська скала припиняє боротьбу за Кубок України. Постарався не фарт. Пас ексклюзив. Кандидат у президенти Федерації футболу України Анатолій Коньков у Львові говорить про майбутнє українського футболу. Дивись пас до кінця і ти побачиш, хто мріє грати як Мессі. Карпати нарешті змінили тренера. Горе-наставника Павла Кучерова змінив болгарський фахівець Ніколай Костов. Чи вдасться екстренеру донецького «Металурга» покращити гру команди, а з часом і досягнути результату, покаже лише час. Але те, що Карпатам життєво необхідно було перезавантаження – факт. Власне, це підтвердила і гра проти полтавської «Ворскли».
Другу гру поспіль львівські Карпати дивують всю футбольну Україну. Після розгромної поразки вдома від Іллічівця зелено-білі відправилися до Полтави. Місцева Ворскла вкрай невдало стартувала в чемпіонаті, тому перемога над суперником була б найкращим способом вибачитись перед львівськими вболівальниками. Початок гри для Карпат був не надто вдалим. Спочатку захисники зелено-білих пропускаються помилки у штрафному, і нападник полтавчан Ліїтао відкриває рахунок у матчі. За декілька хвилин знову ж таки провал в лінії оборони зелено-білих, і Роман Безус не залишає шансів для Богатінова.
Первый мяч мы пропустили, подключился правый защитник Далку, мы его проспали.
Перший м'яч ми пропустили після підключення захисника полтавчан Далку, якого наші захисники проспали.
То есть не буду говорить, кто проспал, он подал, мяч попал, э, не знаю, неудачно или неожиданно нашего защитника отскочил и забили гол.
М'яч відскочив від нашого гравця, помилкою якого скористався гравець Ворскли.
Второй мяч, пошла э, верховая передача, э, Балажец, Балажец выиграл вверху, мяч опустился на дуге, никого нету из двух опорных полузащитников, которые отвечают за эту зону.
Другий м'яч ми пропустили після верхової передачі. Балажець виграє боротьбу, але ніхто з наших опорних півзахисників не підібрав його. Безус забрав м'яч, зіграв на паузі і розстріляв воротаря.
Безус подобрал мяч, посмотрел, убрал на паузе, расстрелял вратаря.
Зовсім беззуба гра львів'ян протягом першого тайму не змінилася й в другій половині гри. Ніхто з гравців Карпат не повів команду вперед, а мляво та безхарактерно львів'яни котили кругло на своїй половині. Полтавська команда провела чимало контратак, одна з яких завершилась голом Єрьомінка. Гол престижу зумів забити захисник Карпат Ігор Ощипко, який замкнув передачу головою після розіграшу кутового.
Дело не в том, кто с кем играет, дело в том, то, как играют футболисты, как они играют в борьбе, как они играют в единоборствах, как они э, вступают, вступают в борьбу с соперником, сколько они
Справа не в тому, хто як з ким зіграв. Справа в тому, що наші гравці не можуть так поступатись в єдиноборствах.
Коли ми проявляємо таку беззубість і таку безхарактерність, тоді так дуже важко грати, як і в нападі, так і в захисті.
Выигрывать мячей, подборов. Вот в чем все дело. А когда проявля-, мы проявляем такую беззубость и э, бесхарактерность, конечно, естественно, очень тяжело играть. Что касается и сзади, что касается и спереди.
Криза у львівських Карпатах продовжується, причина досі невідома. Можливо, новопризначений тренер Нікола Костов зуміє навести порядок у команді та повернути львівським вболівальникам довгоочікувані перемоги.
Стрийська скала припинила боротьбу за Кубок України вже на попередньому етапі цього розіграшу. Малиново-зелені за тотальної переваги та численних гольових нагод не зуміли здолати бар'єр у вигляді хмельницького «Динамо».
Я думаю, что это не, ф- не фарт уже, сколько моментов надо реализовывать. Не два, не три, не четыре, а очень много моментов не реализовали.
Що таке не фарт і як з ним боротися? Мабуть, відповідь саме на це питання шукали футболісти Стрийської скали, які з перших хвилин кинулися всіма силами атакувати ворота «Динамо». У три стартові хвилини матчу господарі поля втрачають дві гольові нагоди.
Ну, моментів, говорю, на, на три гри було. Ну, дійсно, мабуть, футбольний бог і, і трошки фарту, ну, трошки не було.
Після невикористаних моментів стріяни рук не опускають і у одному з епізодів заробляють пенальті. До м'яча підійшов штатний пенальтист команди Михайло Басараб, але з його ударом впорався голкіпер хмельничан Юрчук.
Температура або градус ось, зразу впав. Зразу там. Ну, хотілося б з, з бровки під, під, підтримати їх через то емоційно, але якби так і в перерві ми говорили на цю, що але воно, воно зіграло якби свою негативну роль.
Нереалізований пенальті тільки розізлив футболістів «Скали», адже у першому таймі на полі була лише одна команда – малинова-зелена. Проте з багаточисленних нагод реалізувати бодай один шанс гравці стрийського клубу не змогли.
Перший тайм, якщо ви бачили футбол, то дійсно скільки моментів було, не реалізували, тобто повністю перегравали. Так десь у нас моментами щось вийшло, але взагалі, тобто це, мабуть, все-таки з дороги в день гри навіть їхати літом це дуже тяжко. У нас можливості немає виїжджати за сутки, допустимо. Що маємо, то маємо. А другий тайм більш-менш розбігались, та й хазяїва теж сили не безграничні. Тобто десь усталость була, вже не так агресивно атакували.
І справді у другому таймі футболісти «Скали» створили менше гольових моментів. Проте, якби реалізували хоча б їх, то динамівці поїхали б до Хмельницького розгромленими. Однак і дністрян, і особливо Лазаренко свої нагоди марнували.
Це називається майстерність, яка приходить через роботу, через отакі ж ігри, ось відчуття. Ось там десь чуть більше хладнокров'я, і в Цюцюри там сто два моменти було. Там, ну. Болільник це якби зрозумів, підтримував. Ось ми теж якби так не негатив, не негативі відносимося до цього, але як так, без голів нема проходу.
Не забиваєш ти, забивають тобі. Це неписане правило спрацювало і цього разу. Чи не єдина змістовна атака динамівців увінчалася вирішальним голом. Віталій Руденко пробив сильно і в кут. Голкіпер «Скали» Василь Шпук у цьому епізоді свою команду врятувати не зумів.
Особо такого ничего не было. Обычная игровая ситуация.
Особливо такого нічого не було, звичайна ігрова ситуація, я відкрився під партнером, він відтягнув на себе декілька гравців суперника, віддав мені передачу, я прийняв, побачив, що переді мною нікого немає, просто пробив ворота, мені пощастило.
Я открылся под партнера. Он э, оттянул на себя несколько игроков соперника, отдал мне передачу. Я принял, увидел, что передо мной никого нету, просто пробил ворота. Повезло, попал хорошо.
Добре влучив, от і все.
Все.
У підсумку нуль один мінімальна перемога хмельничан, які крокують у наступний етап Кубка України. Стрийська команда відтепер зосередиться на чемпіонаті. Після цього матчу довелося поспілкуватися з наставником стриян Володимиром Ревою, який сказав, головне тепер встигнути відновити команду психологічно до наступного календарного матчу у чемпіонаті проти черкаського Славутича. Як показала гра, футболісти до матчу підготувались, а ось арбітри – ні. Саме люди в чорному зіграли ключову роль у цьому протистоянні. Поєдинок між Славутичем та Скалою пройшов у рівній боротьбі. Якщо у першому таймі гостріше атакували господарі поля, то по перерві вже небезпечнішими були стрийські футболісти. Першими відзначилися черкащани. Після подачі з кутового Олег Тарасенко відкрив рахунок у матчі. До речі, у попередньому чемпіонаті Тарасенко вже забивав у ворота стрийської команди, теж після стандарту і теж головою. Підопічні Володимира Реви у другому таймі відновили паритет. Це Михайло Басараб нагадав вболівальникам, що він не розівчився забивати голи після штрафних ударів. Здавалося, гра так і завершиться нічиєю один один.
Проте іншої думки був головний арбітр поєдинку Жан Симошенко з Донецька, який знайшов момент, аби придумати пенальті, яке у підсумку і вирішило долю поєдинку. Євген Гуд з другої спроби таки переграв голкіпера «Скали» Василя Шпука. Малиново-зелені, зрозумівши, що сперечатися з арбітром марна справа, кинулися штурмувати ворота суперників і були близькими до успіху. Однак Тимур Рустамов у цьому епізоді не влучив у ворота. Отож, помилка арбітра вирішила долю поєдинку. Керівництво Стрийської «Скали» вже публічно звернулося до куратора суддівського комітету П'єрлуїджі Коліни, аби той дав свою оцінку з приводу цього епізоду та багатьох інших спірних моментів. У вересні, скоріш за все, Україна отримає нового президента, наразі футбольного. Головним претендентом на крісло керманича Федерації футболу України на сьогоднішній день є відомий в минулому футболіст донецького «Шахтаря» і київського «Динамо» Анатолій Коньков. Кандидат у президенти Ф Ф У завітав до нашого міста, де ознайомив футбольну громадськість зі своєю програмою. Спортивний костюм, зосередженість та доступність у спілкуванні – це перше, на що довелося звернути увагу під час знайомства з кандидатом у президенти Федерації футболу України Анатолієм Коньковим. Футбольна еліта Львівщини спершу уважно слухала програму Конькова, а згодом більше години часу тривала цікава дискусія. Особливою активністю відзначалися знані та такі поважні особи у нашому місті, як Василь Соломонко та Михайло Кусень.
Я очень доволен, что я многих людей, во-первых, знаю, вместе с ними прожил не один десяток лет в футболе.
Я дуже задоволений, що багатьох людей знаю. Разом з ними працював не один футбольний рік у спорті. Я дуже задоволений, що з цими людьми будемо разом працювати і проходити нелегкий шлях, який потрібно ще пройти.
Я очень рад за то, что мы вместе будем продолжать нелегкий этот путь, который нам предстоит пройти.
Під час свого виступу Анатолій Коньков часто критикував чинного президента Федерації футболу України Григорія Суркіса. Обіцяв враховувати його помилки та працювати ефективніше. Особливу увагу Коньков приділятиме дитячому та аматорському футболу.
А я говорю о любительском футболе, о детско-юношеском футболе. Я говорю о студенческом футболе, я говорю о инвалидном футболе, я говорю о женском футболе.
Я говорю про аматорський футбол, я говорю про дитячо-юнацький футбол, про студентський футбол, я говорю про жіночий футбол, я говорю про інвалідний футбол. Футбол сьогодні впливає на суспільство, це соціальне явище. Я не буду вигадувати велосипеда і придумувати щось. Футбол – це більше, ніж спорт. Насамперед нам потрібно готувати нашу молодь, щоб вона була конкурентоспроможна на ринку.
В завершении продукт, который будет конкурировать, который будет побеждать в этой конкуренции, для того, чтобы нашей молодежи, наших футболистов было как можно больше в командах премьер-лиги, в командах профессиональной лиги и так далее. И так далее.
Також Коньков обіцяє навести лад у професійній футбольній лізі та суддівському корпусі, зробити усе для того, аби збільшити професійних клубів у нашій країні. А у Львівській області, на думку Конькова, в порівнянні з іншими регіонами, футбольне господарство знаходиться на належному рівні.
Львовский футбол не в таком запущенном состоянии, в котором э, есть другие.
Львівський футбол не в такому занедбаному стані, як в інших регіонах, тому його треба розвивати і підтримувати. Федерація футболу України зобов'язана підтримувати львівський футбол, як і інші, втім, регіони. А ці напрацювання, які є, ми уважно сядемо разом з керівниками Львівської федерації і паном Грисьом і його помічниками, вивчимо, проаналізуємо і зробимо правильні висновки.
Господином Грисьо и его помощниками. И, естественно, сделаем все возможное для того, чтобы увеличить и усилить те возможности, которые сегодня есть на сегодняшний день.
Тримати на контролі і не допустити трагедії. Так відреагував Анатолій Коньков на можливе зникнення дитячої футбольної школи Львова.
Вона не припинить свое існування, потому что никто не позволит этого сделать. А я сегодня просто не могу в силу своих полномочий заняться этим вопросом.
Вона не припинить свого існування. Ніхто не дозволить цього зробити. Я сьогодні просто не можу в силу своїх повноважень зайнятися цим питанням. Пройде конференція у вересні місяці. Якщо мене виберуть, питання по львівській школі стоятиме особливо.
Удесятерять силы для того, чтобы развивать. То, что находится на нулевом уровне, мы будем вновь заниматься вспашкой для того, чтобы засеять рациональное зерно, чтобы были нормальные всходы.
Бути нейтральним по відношенню до усіх клубів в українських лігах, а також приземленим та відкритим для співпраці з усіма футбольними особистостями нашого регіону. На завершення пообіцяв Анатолій Коньков. Реакція Львівської федерації не забарилася. Тут висловлюють цілковиту підтримку та довіру Конькову і сподіваються, що з його приходом до футбольної влади спортивне життя у регіонах відновить свої славні традиції. Як воно буде насправді, покаже лише час.
І далі поговоримо про єврокубки. Донецький «Металург» за сумою двох матчів прогнозовано здолав чорногорський «Челік». І в наступному раунді поміряється силами з норвежським «Тромсе». А київський «Арсенал» зустрінеться з словенською «Мурою». Столичне «Динамо» в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів прийматиме віце-чемпіонів Голландії «Феєнорд». Мій колега Василь Турків спробував проаналізувати шанси наших команд у цих протистояннях.
Після першого матчу в Донецьку вже ніхто не сумнівався, що саме «Металург» за сумою двох матчів пройде в наступний раунд. У другому турі кваліфікації українська команда найбільше за всіх забила ворота суперників. Чорногорський «Челик» нахапав Україні сім голів у свою торбу і з важким багажем поїхав додому. Підготовка до гри відповіді вже не мала значення, та й сама гра перетворилась на просту формальність після розгрому на виїзді. Однак для донечан другий матч мав стати генеральним тренуванням напередодні наступних ігор у Європі, та й рейтингові очки у скарбничку України ніколи не будуть зайвими. У гостях донечани забили першими, але здивував суперник. Челик зрівняв рахунок і навіть вийшов вперед. Однак останнє слово було за «Металургом» в результаті чотири два і одинадцять два за сумою двох ігор.
Чемпіонат України, ну, на високому рівні стоїть. То говорить, що вони от такій команді забили нас команди другої ліги, стільки б не пропустили, як та Чилік.
Одразу на наступний день після гри з чорногорцями відбулось жеребкування наступного етапу, і «Металург» дізнався своїх можливих суперників. Футболісти Володимира П'ятенка потрапляли на пару Олімпія Любляна Тромсе. Після першої гри між цими командами було зафіксовано перемир'я, тож переможець мав визначитись вже у Норвегії. Путівка у наступний раунд дісталась норвежцям, вікінги забили аж у додатковий час один нуль, тож «Металург» зіграє з Тромсе. Дізнався, з ким зіграє у Лізі Європи і столичний «Арсенал». Буде цікаво подивитись на киян у новій для них стихії. Суперник, аби розпочати свій похід за трофеєм, для канонірів дістався серйозний. Болгарський Ц С К А постійно грає у Єврокубках, але навіть досвід такого рівня не врятував болгар від словенської Мури. Тож тепер каноніри помандрують на Балкани. І аби не повторити помилку Ц С К А, київський «Арсенал» має неабияк здивувати свого суперника. Чи під силу це канонірам після важкого старту в чемпіонаті?
Дуже важко буде їм зараз стартувати в Лізі Європи з такими рахунками. Ну, якщо вони зроблять позитив в Лізі Європи, це дуже для них буде дуже, дуже високий стрибок. Хоча я рахую, що Кучук один із хороших тренерів в Україні.
Головна новина жеребкування Уніоні – суперник київського «Динамо» у третьому відбірковому раунді Ліги чемпіонів. До початку жеребкування стало відомо, що кияни можуть зіграти проти румунського «Васлуя», шотландського «Мазервела», бельгійського «Брюге» та голландського «Фейнорда». Сліпий жереб для столичного клубу виявився немилосердним, підсунувши найсильніший колектив з четвірки – «Фейнорд». Тим солодше буде перемога, коли «Динамо» пройде далі. Тим паче двоматчеве протистояння з однією з кращих команд Голландії – чудовий шанс побачити в дії новачків клубу.
Динамо Київ Мав би, мав би виграти той, цей матч. І команда така більш-менш досвідченіша, ніж Феєнорд в європейських кубках. Треба грати Києву свою гру. І як Київ грає от зараз. Взяли Кранчера, новий гравець, відчувається його рівень футболу. Я думаю, що от цим складом, яким вони грали в чемпіонаті, от так треба так виходити, і думаю, що все буде добре.
До вашої уваги інші пари зі шляху нечемпіонів, так званий шлях представників ліги. Переможець цього етапу в наступному раунді плей-офф приєднається до Браги, московського «Спартака», італійського «Удінезе», французького «Лілля», іспанської «Малаги» і Менхенгладбахської «Борусії». Кращі п'ять команд виграють путівки у груповий етап, де на них вже чекає двадцять два найсильніші клуби Старого світу.
На черзі сторінка аматорського футболу. У Яворові відбувся повторний матч суперфіналу Кубка Розточчя, в якому зустрілися найкращі команди Яворівського та Жовківського районів. У першому поєдинку в Жовкві впевнену перемогу з рахунком три нуль святкували господарі. Чи вдалося вчора супернику відіграти гандикап у три м'ячі, знає Василь Тріска.
Зазнавши розгромної поразки у Жовкві, футболісти Прилбич, вони у синій формі прагнули реабілітуватись перед власними вболівальниками у домашній грі відповіді. З перших хвилин матчу ініціативу захопили підопічні тренера Олексія Диди. Постійний штурм на ворота суперника приніс перші плоди ще до перерви. Захист Магерова порушив правила у своєму штрафному майданчику, за що був покараний. Футболісти Яворівщини чітко реалізували пенальті – один нуль. Відразу після пропущеного гола команда Магерова створила дві чудові нагоди для взяття воріт. У першому епізоді м'яч пройшов повз штангу, а перед самою перервою прилбичі відбивались усім захистом, ледь уникнувши неприємностей. На початку другого тайму Магерів не використав ще два шанси біля воріт суперника, після чого спрацювало неписане футбольне правило – не забиваєш ти, забивають тобі. Після подачі з кутового гравець Прилбич майстерно пробив зі середньої відстані і м'яч від штанги перетнув лінію воріт. два нуль. Цей успіх настільки окрилив господарів, що вже за кілька хвилин вони забили третій гол у ворота Магерова. Ось таким чином команда Прилбич відіграла усі три пропущені голи у матчі тижневої давності в Жовкві.
Після поразки три нуль дуже важко було хлопцям відходити, особливо в понеділок, вівторок. Але ми зібралися на тренування, і хлопці повірили в свої сили. Я думаю, це є якраз їхня заслуга в цьому, тому що вони віддали сьогодні на полі все, щоб перемогти, але перемогти з більшим рахунком, але не вдалося, перемогли три нуль.
Сподівалися, що заб'ємо хоч би один гол, були можливості, були можливості, щоб забити, але, на жаль, не цей гол. Ну, ми, слід, слід було того чекати. Команда Прилбичі сформована з сильних гравців. Ігра вийшла нормальна, дивовижна. А там вже переможець, як виявиться, хто виявиться в серії, що той нехай перемагає. Ну, я просто, хлопці фізичніше наші Ну, виглядали сьогодні слабше.
Матч відповідь міг завершитися з іншим рахунком, адже обидві команди втратили свої шанси наприкінці гри. Тому три три за сумою двох матчів і згідно з регламентом Кубка Розточчя володар трофею визначиться у так званому золотому матчі, тобто третьому поєдинку між цими командами.
Гра рівна була, навіть коли відбулася гра в Жовкві, я казав, що команда Прилбич дуже хороша команда, укомплектована гравцями, дисциплінована команда. І то, що три нуль вже Магері вигравав у першому матчі, це не давало їм до того, щоб послаблятися. І Прилбичі доказали на своєму полі, що вони команда хороша, з бійцівським характером. Я думаю, що третій матч розсудить все-таки, хто буде переможцем. Я надіюся, що район наш повинен кубок взяти до себе.
Може, трошки і везіння, і домашній вболівальник допоміг, і тому подібне в своє поле, то, будемо казати, аж такої сильної переваги, щоб там іменно Прилбичі виділялися. Ну, тому що, як би там не було, Магери теж якась амбітна команда, три голи дармо там не забила в себе на домашньому матчі. Вболівальників стільки не буде, щоб то, що мали сьогодні Прилбичі, значить буде набагато менше вболівальників. Не знаємо, скільки звідти приїде вболівальників. Кожен буде переживати за свою команду. Але дай Бог, щоб переміг сильніший. Чи та команда, чи та команда, я думаю, що перемагає завжди сильніше.
За попередніми домовленостями між організаторами Кубка Розточчя і представниками команд, третій матч суперфіналу відбудеться у Львові дванадцятого серпня.
А у Городку нагороджували учасників і призерів традиційного дитячо-юнацького турніру пам'яті Героя України Георгія Кірпи. Відбулася урочиста церемонія напередодні матчу чемпіонату області між командою з райцентру та Комарного.
У напруженому городоцькому дербі, яке проходило під акомпанемент дощу, перемогу з хокейним рахунком п'ять три святкували футболісти райцентру. А напередодні матчу на цьому ж стадіоні нагороджували лауреатів традиційного дитячо-юнацького турніру пам'яті Героя України Георгія Кірпи, який завжди дбав про фізичний розвиток української молоді. Останні три роки змаганнями опікується фонд імені Кірпи, а нагороджував призерів голова наглядової ради цього фонду, депутат Городоцької районної ради Омелян Дунас.
Сім раз він проходив на призи Георгія Миколайовича Кірпи, на жаль, його вже серед нас немає. А сім, слідуючих сім разів вже проходить в пам'ять. І три зараз проходить на призи фонду імені Георгія Миколайовича Кірпи, засновником якої є Жанна Ігорна Кірпа. І завдяки їй дбання про підростаючу молодь нам вдається залучити все більше і більше дітей. На цьому турнірі, чим характерний, що він був наймасовіший. Ми, по суті справи, охопили майже цілий район.
Загалом у турнірі пам'яті Героя України Кірпи взяло участь вісімнадцять команд Городоцького району у двох вікових групах – дванадцяти-чотирнадцяти років та одинадцяти і молодших. Відрадно, що нагороджували м'ячами і пам'ятними подарунками не лише призерів, а й усіх учасників турніру. Відзначили й кращих гравців в амплуа. Одну з таких нагород отримала дівчина-футболіст Мирослава Мартинович.
П'ять років я займаюся футболом. Я отримала приз за те, Що я кращий гравець. Я хочу подібно бути на Месі.
Індивідуальні призи отримали також кращі воротарі, захисники, нападники дитячо-юнацького турніру пам'яті Георгія Кірпи. На переконання організаторів змагань, головна мета такого заходу – виховати якомога більше фізично здорових загартованих дітей, позбавивши їх пагубного впливу вулиці та шкідливих звичок.
Як казав Георгій Миколайович в своїм е, такому настанові або заповіті, що держава, яка не дбає про підростаюче покоління, є приречена. І тому його якби заповіт пам'ятати про підростаюче покоління було й закладено в основі цього фонду, який створила Жанна Ігорівна Кірпа, і це дало можливість нам постійно піклуватися про підростаюче покоління. Діти дуже задоволені. По-перше, це цей самий основний фактор, що на протязі майже півтора місяця вони на стадіоні.
І на сьогодні це все про футбол. Рівно за тиждень у цій студії зустрічайте мого колегу Василя Тріску. Я ж на цьому прощаюся з вами. Болівайте за футбол і бережіть себе.